Вони більше не студенти Подільського фахово-медичного коледжу імені Вілля Олександровича Жуковського. Вони випускники. 30 червня в стінах міського будинку культури відбувся випускний вечір. Урочиста та зворушлива подія, яка стала символом завершення важливого етапу в житті молодих фахівців. У святковій залі тепла атмосфера, радісні усмішки, сльози радості та гордість в очах викладачів та батьків. На сцену піднімались ті, хто вже завтра рятуватиме життя, піклуватиметься про здоров'я інших, випускники медичного коледжу, які сміливо крокують назустріч професійному майбутньому. Привітати молодь прийшли почесні гості. Зі словами підтримки та побажанням нових звершень до присутніх звернувся начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Мова сильна, здорова, людяна. Дорогі випускники, я бажаю всім вам, щоб ваші руки завжди були сильними і добрими, щоб серце не втрачало чуйність, а душа не втомлювалась співчувати. Нехай кожен день ваш буде наповнений змістом, подякою і усвідомленням того, що ви на своєму місці. Щиро вітаю вас із завершенням важливого етапу і з початком великої, широкої і, я впевнений, щасливої дороги.
Щирі слова привітань звучали і від заступника Подільського міського голови Анатолія Корчового.
Я хотів би від щирого серця, від імені всієї нашої подільської громади, від імені виконавчого комітету, від міського голови та від себе особисто побажати нашим випускникам хорошої долі, здоров'я, успіхів нашій державі, щоб скоріше настав мир і ми повернулися до виконання тих завдань, на які ви навчались.
А зворушливе напутнє слово своїм вихованцям сказала директорка Подільського фахово-медичного коледжу Ольга Кожухар.
Я щиро вітаю вас із завершенням навчання в нашому медичному коледжі у такий непростий для всіх час, коли кожен крок, кожне рішення набуває особливого значення. Сьогодні ви не просто медичні фахівці, ви воїни, як же це говорилося тут. Ви воїни на своєму фронті, адже медицина – це боротьба за життя, за здоров'я, за майбутнє України. Нехай здобуті знання та досвід, які ви отримали в стінах нашого навчального закладу, стануть вам надійною зброєю в ім'я життя. Бережіть себе, не втрачайте людяність, залишайтеся сильними духом і щирими серцем. Слава Україні!
Цього вечора було багато приємних моментів. Лунали пісні, теплі слова подяк та побажань, виступали творчі колективи. А кращих студентів за успіхи у навчанні, активну участь у громадському житті та сумлінність нагородили почесними грамотами. Цей випуск – це ще одне нагадування, що молодь Подільської громади сильна, натхненна та готова змінювати світ на краще. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.